Після того, як країни ЄС заборонили діяльність Россотрудничества, легальним дахом для ідеологічних диверсій Росії в Європі став Московський патріархат. Він має колосальні ресурси, величезну інфраструктуру для підривної діяльності і фанатичний персонал. Ще восени 22-го року я зареєстрував перший законопроєкт про заборону РПЦ в Україні. Влада 2 роки шукала причини не робити цього, але під тиском суспільства і доказів системної колаборації цього літа парламент нарешті ухвалив відповідне рішення. Однак за кордоном приходи так званої УПЦ МП залишаються недоторканими. Їхні священники не бояться кримінальних проваджень чи санкцій, як це відбувається в Україні. Наразі в ЄС уже діють три десятки приходів УПЦ МП, і їхня діяльність залишається безперешкодною. У більшості випадків парафії діють при храмах РПЦ, намагаючись залучити якомога більше українських біженців, щоб ідеологічно на них вплинути. Відомі також випадки вербування цих людей на користь спецслужб Російської Федерації. Про це поінформовані і західні контррозвідки.